Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо ручку віконну від е, виробника Stublina. Це сербський виробник. Виробляють фурнітуру для алюмінію. Е, по цій ручці, тобто вона в нас є в кольорі білий, чорний, срібло, антрацит, коричневий. Більш детально креслення, фото можна подивитись у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. Е, коротко по цій ручці. Має таку цікаву форму. За форми ручки дуже класно тримати її в руці, прям вона така приємна. Сама ручка ця має дві вилки і використовується для поворотних вікон. Лише для поворотних. Це важливий момент, бо багато хто плутає при замовленні. Тобто має такий, ну, доволі легкий хід. Всередині так відчувається пружинка, тобто вона легко повертається сама в вихідне положення. От, от такий дизайн. Тут у нас дві точки кріплення. Повторюсь, ручка дуже класна, дуже зручна в використанні. Е, придбати даний товар можна за посиланням, яке вказано в описі цього відео.